Так, усі БАДи я вже приготувала, роздивилася, щоб вам розказати, що в мене є. Перше я вам покажу мою лібрерію. Лібрерія дизайн. Тут я зараз все наложила забагато. Треба трошки менше зробити, щоб більше вона була така не наповнена, елегантна, елеганти. Ці книжки червоні, вони не є червоні, їх треба бордові положити, щоб вони були разом, так як в мене в залі. Бачите, в мене винні такі крісла, такого винного кольору. І мені треба поставити ось тут винні книжки винного кольору, деякі. Ось такого, наприклад, бачите, це такий винний колір. Я просто поставила такі, бачите, такі деякі книжки, щоб зрозуміти, як воно буде виглядати. І тут в мене ось такі ці є. Ну, це теж вони, не знаю, чи вони тут будуть стояти, чи не будуть стояти. Поставила все, що я мала, і щоб зрозуміти, як мені тут оформити. Ззаді мені так само треба оформляти ще. Зараз я буду кликати на днях е- одного, який мені зробить. Е- мені треба ззаді там зайти. Ви знаєте, там в мене є сорок сантиметрів і е, дуже і глибоко вісімдесят сантиметрів. І я це хочу зберегти, бо там багато все, всього влазиться. Дорогенькі мої, перше, ніж почати розказувати про БАДи, про БАДи, по італійські БАДи, про integratori alimentari, я вам хочу сказати, я багато вживаю SOLGAR. Тому що SOLGAR – це така марка, яку ви можете сто відсотків йти з закритими очима. Всі решту я теж добрі, але я завжди то SOLGAR люблю. І перше, ніж вживати всякі-всякі інтегратори, вам треба почати здоровий образ життя вести. Це багато ходити, а основне не їсти ні жареного, ні пиріжків ніяких. От мені пишуть, у нас в Україні тепер є, е, в нас тепер в Україні є от, е, філіо, паста філіо, там дуже смачні гарні пиріжки виходять, начинка і така, і така, і така. Я, у нас то філіо є і заморожене, і не заморожене. Я тих пиріжків ніколи не роблю, і навіть готових я їх не хочу купляти, тому що це воно тільки шкодить тобі, тільки шкодить тобі. Ось так. Нічого жарного, у мене одна сковорідка, я нічого не жарю. Один раз, дві неділі назад пожарила оті відбивні з яйцем і в муці. І е, це було дуже-дуже сильно смачно, і, тому що я вже, не знаю, вже п'ять років я так не робила. Я один раз пожарила, все, баста, я другий раз буду жарити через півроку. У мене такого нема. У мене от сира олія зверху полита і все.
Так, що я вам хочу сказати? Саме найперше, мужчини, мене дивиться десять відсотків мужчин, дорогенькі мужчини мої. Після п'ятдесяти років у мужчини починається проблема з простатою. Простата починає бути інф'ямата. Будь ласка, жіночки, пошліть своїх чоловіків провірити простату. Тому що простата інф'ямата, якщо ще не пізно, вона вам ніяких, вона вам ніяких не дасть, так скажемо, симптомів. Ваш мужчина буде, нічого не буде чути. Він вночі один раз стане в туалет, він буде все нормально, але як покажуть аналізи, і аналізи можуть бути, і вам покажуть аналізи, що вона інф'ямата. Ось. І ліпше провірити. І ось такі от лікопени можна попити. Е, не знаю, це мій мужчина, він собі сам, я не знаю, він собі сам купив і він собі сам п'є, він так само сам себе лікує. <laughs> Я трохи сама, ми маємо багато разом інтеграторів і багато він має своє, а я маю своє, <laughs> а я маю своє, працює чи не працює, ну, працює, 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 якщо прислухатися тихенько-тихенько, то працює. Так, е, зараз я вам все решту покажу. Я отут е, скоресенько вам покажу. Це м, мені приписали, я навесні е, рік назад, е, півроку назад зробила дуже поширений, дуже сильний аналіз кишківника. Тому що в кишківнику, кишківник – це наш мозок, і від кишківника залежить все-все-все, е, ваш настрій, ваше здоров'я і це все. Я заплатила сто вісімдесят євро в, в тому, в аптеці, щоби провірити цей кишківник. На другий раз я вам ще покажу ту, ту всю, ту, ті, ту, ті листки, що мені видали, що мені виписали, як мені кишківник провірили. З тої аптеки везли аж в Сієну, я тут живу в Тоскані, везли аж в Сієну, в лабораторію, там розбирали по кусочках, я вам розкажу більше подробніше. Після того вони мені про, про, приписали, були пити ось такі, е, бачите, ферменті латічі мені приписали. І ось ці. Ці ферменті латичі, бачите, вони мені приписали е, такі з їхньої аптеки. Вони самі роблять і самі продають. Але ферменті латичі дуже добре, щоб флору кишківника настроїти добре, щоб післати туди хороших бактерій. Вони мені приписали ось такі, я тут пила. Оці самі, бачите, в баночках тут ті, вони продаються в, в паперові.
Просто я вам покажу. М, Я попила ці. Зараз після того я собі ще сама купила такі, бо в мене було багато пунктів е, в тій аптеці. Мені треба було використати. І треба було знову щось їхнє купити. І не можна було інакше купити тільки їхню продукцію. І я ось ці собі взяла, а вони такі хороші, тому що вони проходять через е, желудок, весь той тракт, е, желудок, пізніше в кишківник йдуть, в грубий, тонкий, і в тонкий, в грубий, і, і, вихо, і все, все проходить. Не дуже сильно м, витривалі. Окей, покажу я вам зараз е, вітамін D, оцей самий най, е, най, який самий номер один, е, який повинні ви приймати. Бачите, я вже готувалася до відео, мені впало на землю і розбилося. Добре, що тут всередині нічого не було. Тому що е, я е, цього року, цього, цієї зими я не приймала вже е, вітамін D, D три. Тому що, е, тому що я не приймала, тому що м, я, в мене зі здоров'ям все добре, я по сонці так якби ходжу, я живу в Італії, я не приймала. Але треба мені, я хочу піти і хочу зняти е, зараз е, осінню це буду робити. Через літо я гарно підтягну своє здоров'я, буду на море часто їздити, буду їсти дуже-дуже здорово. І осені, в жовтні, в жовтні я піду, зроблю, заплачу багато грошей, сто п'ятдесят євро приблизно, і е, такий поширений, поширений аналіз крові я зроблю, мочі. Е, і кал я здавала, кал в мене все в порядку, мазок кала, щоб не було там всяких тих е, сюрпризів в кишківнику, я вже здавала, в мене все нормально. Так, вітамін D три. Вітамін D три, бачите, чотири міля уніта. Це вже, вже набагато ліпше. У нас в Італії, е, оце є американська марка, яка тобі, е, яка тобі, яка тобі дає вже е, чотири міля уніта. І це вже чотири тисячі, і це вже добре. Ось ці, бачите, це теж SOLGAR. І е, говорять, що тобі треба взяти дванадцять капельок в день і дванадцять капельок в день, і це буде тільки-тільки майже дві тисячі уніта. І це дуже-дуже мало. Чому вони так мало е, говорять? А це, е, це SOLGAR, а це отака теж мені в аптеці посовітували, порадили мені, вибачте, бо я деколи так е, слова з Радянського Союзу. Вони деякі, от таку мені порадили, бачите?
І е, що тут написано? Італійці теж, вони такі сцикуни, бачите, вони вам багато не припишуть. Вони, як ви хочете, одну капельку в день, і це буде тільки дві тисячі unità. дві тисячі unità – це є зовсім нічого. Це є зовсім нічого. Нормальні лікарі, як, вас, як лікар вас знає і, і вам посовітує, та, вони отак, дві тисячі, так, і не поможуть, і не зашкодить. Але основне, щоб вам не зашкодило. Вони дуже бояться, щоб вам не зашкодило. І вони вам приписують отак трошки, нічого, і йдіть вперед ось так. Нормальний лікар вам е, порадить, що треба приймати, що треба приймати вісім тисяч unità, навіть десять тисяч unità, залежно, де ви, де ви, де ви живете, як ви по вулиці ходите, як ви стоїте, не знаю, на рибу продаєте біля берега моря цілий день, вам, звичайно, треба менше. Як ви ніколи сонця не бачите, вам треба більше. Треба більше приймати. Дві тисячі unità – це дуже-дуже мало. Так, е, що в мене тут ще є? Ага, це я вже сказала, це я купила сама собі. Відкладаємо сюди. Йдемо подивимося, що тут в мене є. Ось тут дзінко. Бачите, дзінко, ми приймаємо з, з моїм компанією. Піко дзінко називається. Це пів таблеточки. Мені здається, треба було приймати пів я, пів, пів він. І мене це навіть е, нервувало, що тут треба завжди розрубувати <laughs> ті таблеточки. І е, digerire, sì, mezzo, eh, oh, mezzo. Але ми вже таке купили таку машинку, що на двоє треба різати. Бачите, така от половинку. Половинку він, половинку я. Це мені з, з минулого року залишилося. Ця ще повна. Повна запечатана, бачите, недавно купила. Окей. А ось цю я знайшла просто тільки що, от в шафі я шукала, шукала, дивилася, хотіла все витягнути. І це у мене теж ще новенька, абсолютно запакована. Це американська, американська доза, їх дають набагато більше. Чому мені та... І от я так само ту американську, це американська така марка, яка, які дози робить набагато більші. Це мені подобається. Я думала, що воно вже тут scadenza закінчилася, ма ще до, до жовтня, до, так, до жовтня двадцять п'ятого року. Як у десятий місяць написано. Окей. І так само, е, от я собі теж сама це я приймаю. <laughs> Я, я приймаю бі додічі зараз е, таку дозу ду-, ду-, досить велику. Тут ще вже досить мало залишилося. Бачите, ще на п'ять днів такі розові таблеточки. Вітамін е, бі додічі. Бі додічі це так само дуже сильно важливо. І тут, бачите, яка доза? Як ви одну таблеточку вип'єте, вам дуже велика доза. Вам просто сорок процентів, сорок тисяч процентів, це proprio дуже велика доза.
Що тут написано? Tavoletta разом з їдою. Не так, от, бачите, і тут велика гарна доза, і через це мені сильно подобається, що тут гарна велика доза, а вітамін Б нам завжди-завжди бракує. Особливо, як я м'яса майже ніколи не їла, а зараз їм дуже рідко. І оце мені подобається. Це я би хотіла ще купити. Тут в мене є чі, які я вживала, вже нема. Так само ця марка, бачите, марка одинакова, як і тут, і тут. І тут в мене було шістдесят, тут, тут теж велика, велика доза, це теж я на другий рік куплю. Бачите, чому я її не викинула? Щоб я запам'ятала, бо заходиш в аптеку, в аптеці всього багато є, різних марок, різних тих. Але як один раз ти вибереш нормально і зрозумієш, що то воно для тебе, що воно тобі підходить, що тут доза велика, що ти хоча як п'єш вітамін С, ми тут аранчів багато їмо, дорогенькі мої, але аранчів треба тону з'їсти, щоб ти набрала вітамін С. Ківі треба тону з'їсти, щоб вітамін набрала ти вітамін С. Та краще випити таку таблеточку американську, яка зробить чудо. І особливо, щоб не було у вас е, з носа не текло, е, щоб, щоб ви були в порядку і щоб у вас насмарку не було. Ми тут в Італії зовсім-зовсім не хворіємо, тому що ми тут здорово їмо. Все залежить від їди. Це в мене для колін. Бачите, колін. Це для колін. Коштує дорого. Скільки тут є? шістдесят. Е, шістдесят. І тут саме основне, що це не тільки змазка для колін, а тут є навіть, як ви бачите, прочитайте собі, що тут є колагени, acido ialuronico і collagene soprattutto. Колагене дуже добре не тільки для колін, воно, воно дуже добре для шкіри навіть. Жир, той жирок на шкірі, на, на, на лиці вам підтримує і, і шкі-, не падає, не, менше падає, бо падати буде шкіра і лице сунеться від, від років. Ви не можете до ста років виглядати одинаково. Але сунеться менше і, і тон, лице тримає тон. Це теж мені треба буде підкупити, але зараз ні, але на осінь, напевно. Не знаю. Може зараз купити, для колін треба, треба змазку. І пізніше ось таке магнезію, магнезію читрату, як ви бачите, читрату, бо магнезію теж є різних-різних. Це одна таблеточка в день, ми з компанією п'ємо, закінчилося. Зараз ми вже ось забули, вже за три-чотири дні нам треба заказати. Вже мій компанію казав, заказувати чи не заказувати. Бо це ми багато в аптеці купляємо, а останнім часом я, він каже, давай ліпше в інтернет, в інтернеті купимо. Я кажу, я щось дуже не довіряю, може якась підробка, може, я не знаю, чи, чи напишіть мені ви, чи В Італії тут, як я куплю с-, е, такі, м, такі важливі, м, продукти, чи, чи це може бути якась підробка, бо в аптеці це оригінально, я знаю, що це провірено. Так, е, от тут в мене от зовсім недавно закінчилася от вітаміна С я пила, тому що купила на... Купила, була велика знижка. Як велика знижка? Е, ві-, такі парафармачія в нас в Грусето є, м, е, від того, від, е, скажімо, від, е, від, е, супермеркато, і там є така парафармачія, і там можна купити, дають тобі тридцять відсотків знижку, і ти береш те, що ти хочеш. О, ось це, м, скажімо, від того, що я вам колись давно показувала, що настрій піднімає, м, сон, гарно ви спите і знімає апетит. Знімає апетит. Воно допомагає один день, я от ку-, то з минулого року, то я купила, м, купила я і п'ю. Воно, я вам скажу, помагає, помагає, але саме найкраще, дорогесенькі мої, саме найкраще, якщо би ви наладите, щоб настрій мати, щоб добре спати, треба налагодити все те, що біля вас. Щоб ваші діти вам нерви не портили, щоб ваш чоловік, щоб ваші батьки, щоб ваші коліжанки, щоб вам ніхто настрій не портив, щоб ви собі спокійно жили, тоді не будете пити ніяких заспокійливих. Мелатоніна я п'ю. Для чого я п'ю? Я замітила, що я зранку дуже сильно добре сплю. У мене нема проблеми заснути. Я заснути раз і сплю. Але деколи, от як мій компанію зранку скоро встає, а я маю довше поспати, я на роботу зранку не йду. Все, і він вже там в шостій починає рухатися, пізніше йде, я чую, як він йде вже в ванну, як там вода шумить, як він там тарілками стукає, стаканом стукає, і як закриває двері. Я як оце вип'ю, я не чую, я нічого не чую, ви собі можете представити. Чую, як він встане, чую ще там одну хвилинку, як вода зашипіла е- в умивальнику, і все, і все. А навіть як він бум, як він стукає дверима, я, як він виходить, я не чую зовсім. Ось декому допомагає, декому не допомагає, а мені допомагає. І я, мені подобається ось таке, мені подобається. На тому я закінчую, дорогесенькі мої. Дякую, що ви були зі мною. І до скорої зустрічі. Пишіть мені, будь ласка, поставте мені лайк. Поставте мені лайк і не забудьте поставити мені лайк. Оце мені треба зразу купити вже, дивитися, як є оферта, як є буде знижка, без цукру. Тут є така велика упаковка, це останнє мені залишилося. тридцять шість, велика упаковка, тридцять шість пакетиків без цукру і має бути Полази плюс. Плюс це означає, що воно більше інтенсивне, більше насичене, більше має Е, тих, е, як вони, салів, потасів, магнезію, ви зрозуміли, тих е, солей має. Це на літо, як дуже сильна жара, як дуже спека. Я от розроблю таке водою такою, і вона така сама, як аранчата. От хочеться літом чогось такого солодкого, газованого попити і, і холодного. Ось це я розведу, і я від того велике-велике задоволення. Тут є газоване, солодке, без цукру, солодке все одно, і прохладне. До скорої зустрічі. Пишіть мені коментарі, що ви вживаєте, і що би ви хотіли, і що де я помиляюся, і що я неправильно сказала. Чекаю на ваші коментарі. Лайк поставте, будь ласка, бо я сильно старалася вам зробити все відео. Дякую.